Однак в російському оборонному відомстві заявили, що начебто російські військові суворо дотримались режиму припинення вогню і залишилися, залишалися на раніше зайнятих рубежах і позиціях. Та де ж там, Олексію?
Ну, вони брешуть, як дихають, тому тут дивова. Ви знаєте, деякі речі можна спрогнозувати, але це навіть не схоже на, на прогноз в тому сенсі, коли є там якась ймовірність, що відбудеться, що не відбудеться. Може навіть висока, що відбудеться, що не відбудеться, але ймовірність. Спрогнозувати дії росіян – це те ж саме, що спрогнозувати, що зранку взійде сонце. Тобто це вочевидь. Багато було розмов про те, що вони згодяться на якесь перемир'я після того, як будуть висувати дуже багато незрозумілих вимог, бо вони ж не можуть відмовитись безпосередньо сказати, що ми проти перемир'я, тобто ми за війну. Треба ж показати себе, що вони начебто такі миротворці. Після цього, як буде якесь, навіть оце тридцятигодинне перемир'я, вони будуть розповідати про те, що це ми порушували, хоча порушували вони це перемир'я. Ну, це такі речі, ну, повністю вони зрозуміли, всім це вочевидь, ну, багатьом це вочевидь, але деякі, на жаль, наші, ну, не хочеться казати колишні друзі та партнери, вони чи вірять, чи роблять вигляд, чи вірять в те, що росіяни розповідають, що от перемир'я, яке вони оголосили, і країна, на яку напали, яка веде бої в обороні, вона не хоче припиняти бойові дії і продовжує. Ну, це виглядає просто, ну, для будь-якої притомної людини виглядає смішно. Але росіяни, знаєте, вони працюють по, мені здається, по методичкам ще Геббельса. Там багато цікаво, до речі, з точки зору, це був перший міністр пропаганди, такого раніше посади не було, і там в нього багато таких цікавих речей прописано, як як робити пропаганду, як вести інформаційну війну. І вони, вони користуються цими, цими, скажімо так, його, ну, <laughs> науковими, якщо можна сказати, працями. Mm. Бо там, ну, ми чули багато тез таких, я не думаю, що мало хто читав безпосередньо, що писав Геббельс, але такі деякі речі ми чули, і вони у нас на слуху, як то кажуть. Ну, наприклад, що чим е, страшніша брехня, чим відвертіша брехня, тим швидше, на жаль, люди в ній, в ній, в неї повірять. От росіяни е, брешуть так, так вже е, відверто. І люди, ну, я думаю, що не тільки політичне керівництво в деяких там наших дружніх країнах, але й пересічні громадяни починають цьому довіряти, тому що будь, ну, звичайна людина, вона, ну, може там десь інколи збрехати, але вона, в неї є якась внутрішня мораль, це з точки зору Геббельса, він так це пояснював. В нього внутрішня мораль, і він не може брехати, ну, так відверто і так нагло. І тому він не, не припускає, що інші можуть робити так само. І якщо йде така ну, глобальніша брехня, то людина починає думати, що може це правда, бо ну, не може ж люди так сильно брехати. Це спрощення. І от росіяни цим користуються. Тобто, ну, звинувачити країну, яка має, має меншу армію, яка не має ядерної зброї, яка четвертий рік веде оборону і захищає свої, свою територію, яка постійно пропонує е, якимось чином завершити війну, але не за рахунок капітуляції, на, бі, на більш-менш сприятливих для нас, для людей, для громадян України умовах. І ця країна при перемир'ї не хоче е, припинити вогонь і робить обстріл. Ну, це ж виглядає, ну, дико виглядає. Але от саме так, по-геббельсовськи.
Е, політично, от ви трішки зачепили цей момент. Глава М З С Франції назвав це лестощами Путіна Трампу, оця вся історія з а, Великоднім перемир'ям.
Ну, очевидно.
Але от за тих тридцять годин, щоб що зреалізувати і що можна встигнути зреалізувати. Ну, дивіться,
Майже нічого.
воїни, які там, і військові, які з'являлись в ефірі, там, думки, яких я там слухав вчора, сьогодні, хтось говорив і про те, що там якусь ротацію та й проводили, щодо перегрупування відбувалися процеси, насичення новою живою силою тих чи інших ділянок фронту. Е, тобто вони, брешучи, поновлюють свій потенціал.
Не суттєво. За За три години просто неможливо встигнути перевести велику кількість живої сили чи техніки.
Не суттєво там.
Так, поновити позиції можливо, там, покопати окопи чи укріпити вогневі позиції. Можна провести, це називається тактична ротація, тобто коли йде заміна людей, які знаходяться безпосередньо на нулі, ну а тих, які знаходяться там за декілька кілометрів. Ну, тобто ротація на невелику, скажімо, відстань, ну, тактично називається. Можна привести до ладу техніку, можна там, ну, щось, ну, можна, такі, значить, знаєте, один день, ну, в армії, хто там служив ще в радянській, був таке П Х Д, да, паркохозяйственний день, і за цей день можна було там привести до ладу, але зробити щось таке суттєве, щоб покращило суттєво можливості підрозділу, ну, за, за один день неможливо. Для цього потрібно, ну, хоча б, хоча б декілька тижнів. Тоді так, можна і війська переміщати, і можна і там багато чого зробити. За, за тридцять годин покращити можна, але це щоб вплинуло на можливості, збільшило можливості росіян, суттєво збільшило, ні. Це, це короткий час дуже.
Щодо Сумщини, направду важка ситуація, там і на півночі, зокрема, повідомлення були від головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського. Як ви її оцінюєте?
Ну, Сумщина, от дивіться, багато було розмов про те, чи варто, чи не варто проводити Курську операцію, і багато людей так дуже самовпевнено розповідали, що не варто було цього робити.
І, але ми, проводячи цю операцію, наші Збройні сили, ми зв'язали боєм щонайменше шістдесят тисяч російських військ, не рахуючи північнокорейських. Зараз, коли ми відійшли майже до кордону власної країни, звільнилася велика кількість тих сил та засобів росіян, які використовувалися проти нашої Курської операції. І, звісно, ці сили будуть перенаправлені на інші ділянки фронту. Є інформація, що вони відправлялися на Куп'янський, на Лиманський напрямок, на інші, на інші напрямки фронту. А щодо е, спроби атакувати безпосередньо Суми, ну, е, зазвичай перед е, наступальними діями відбувається збільшення артилерійських, е, ну, зараз дронових, е, авіаційних ударів, збільшується діяльність диверсійно-розвідувальних груп, просто військової розвідки. Це завжди буває перед початком наступальних дій. Але не завжди ці дії означають, що е, наступ має обов'язково відбутися. Зараз, якщо проаналізувати кількість сил та засобів, які є у росіян безпосередньо на Сумському напрямку, то очікувати, що вони спробують робити якісь потужні штурмові дії на місто Суми, не варто. Там нема таких сил та засобів. Прикордонні бої цілком можливо. Спроба якісь прикордонні населені пункти атакувати цілком можливо, але там нема тих сил та засобів, які дозволили б росіян з їхньою тактикою, з їхніми можливостями робити якісь, ну, такі потужні удари і з, з намаганням прорватися на, безпосередньо до міста Сум. Тому небезпека є, обстріли, на жаль, будуть. От ви тільки що казали про те, що є поранені, на жаль, загибли, але ну, Запоріжжя, ну, от я, це, так, це, це ну, зовсім з іншої сторони, але сама сутність, що е, під, під час обстрілів цивільних, е, навіть невеличких міст, ну, на жаль, страждають цивільні, цивільні люди.
В Запоріжжі. Каби.
Це, це може бути Запоріжжя, це може бути Харків, це може бути де завгодно. Тобто я не до того, що от саме в Запоріжжі чи на Сумах, це цілком можливо, що може бути обстріли Сум, ракетні удари по Сумам, як це було по... Як це було вже.
Mm. Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів.